Росія хоче Одесу і не приховує своїх намірів окупувати її. Більше того, росіяни постійно змінюють і тепер вже висувають нові вимоги щодо завершення війни. Що це означає, друзі? До чого нам готуватися? Розповім вже за мить. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, а я, щоб часу не гаяти, одразу буду починати. На ваших екранах військовий злочинець Микола Патрушев. Значить, і ось він є помічником Володимира Путіна, військового злочинця номер один у світі. А також в минулому це колишній секретар Ради безпеки Російської Федерації, як ви знаєте. Так от він, Патрушев, в інтерв'ю російському пропагандистському кремлівському ресурсу ТАСС заявив, цитую далі, що мешканці регіонів України, у тому числі причорноморських, мають самі визначати своє майбутнє. Уявляєте? У цьому ж інтерв'ю Патрушев окремо зазначив, що Одеса нібито понад 2 століття від дня заснування була форпостом Російської Федерації на Чорному морі. А також стверджував, що мешканці Одеси, цитую, не мають нічого спільного з чинним українським урядом. Ну тут, друзі, я поки що промовчу, дещо згодом висловлюсь з цього приводу. Але чому він про це говорить? Що це взагалі історія? Що вона пов'язана? Це, друзі, відсилка до слів ось цього військового злочинця Володимира Путіна, до його слів від 2023 року. Про те, що українці, я нагадую, так, які проживають у Чорноморському регіоні, нібито не мають нічого спільного з Україною. А Одеса – це, мовляв, російське місто. Пам'ятаєте, Путін сидить вальяжно нога на ногу і починає розповідати про те, що Одеса – це русский город, но чуть-чуть єврейський, з притаманним йому антисемітизмом. Сидить, здається, це на економічному форумі було. І починає бовкати всіляку маячню, яку зазвичай так полюбляє говорити очільник Кремля. Але не про це зараз. Справа про те, що я також вам нагадую, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров 14 квітня 25 року, не так давно, також говорив про те, що уряд України нібито не представляє жителів Одеси та інших українських територій. Про Одесу вони говорять постійно. Одесою вони марять постійно. Вони постійно говорять, не просто натякають на її окупацію. Вони кажуть про те, що це їхня ціль. Патрушев, до речі, при цьому стверджував, що Російська Федерація буцімто, цитую, поважає волю українського народу. І намагався виправдати, звичайно ж, ось цю незаконну анексію Російської Федерації окупованого Донецьку, Донбасу, Крима, Луганська, так званої загалом ось цієї Новоросії, як вони називають її. Для тих, хто не знає, що це таке, я й сам не знаю, і мені здається, вони також, але вони це називають Вигаданий регіон, друзі, на території України, який нібито там включає всю східну і південну частину України і є, на думку росіян, невід'ємною частиною Російської Федерації. Я показав би зараз жест, що є невід'ємною частиною, але окей, менше з тим. Значить, я вам в попередніх випусках, подивіться, будь ласка, обов'язково перегляньте, розповідав, що є такий Веслі Кларк, це дуже крутий генерал, він екс-командувач силами НАТО в Європі, людина з величезним досвідом, людина, яка точно знає, по-перше, секретну інформацію, по-друге, у нього досвід величезний, просто гігантський, і він точно розуміє логіку злочинців, тому що він їх знищував. Так от, я вам казав, друзі, в минулому випуску про те, що справжня стратегічна мета Путіна, як стверджує генерал Кларк, це Одеса. І от генерал НАТО переконаний, що саме у цьому полягає справжній задум Кремля. Тобто зараз зрозуміло, що росіяни сунуть на Сумщині, росіяни почали наступ на Харківщині, про що говорив Сирський, про що говорив Зеленський. Зеленський, до речі, сказав про те, що вони, себто росіяни, планують новий наступ, і тепер вже з території Білорусі. Але стратегічна мета для російського кремлівського диктатора Путіна – це Одеса. З російської точки зору, захоплення Одеси, каже Кларк, означатиме завершення війни і фактичну перемогу. Тобто, на думку Кларка, Одеса – це останнє місто, яке має окупувати Путін в рамках цієї війни. Тому на цьому етапі, каже Кларк, для України головним пріоритетом має стати стратегічна оборона і усе, що здатне підірвати логістичні можливості противника. Це є надзвичайно важливим і доцільним. Саме так вважає Кларк. Друзі, я згодом поясню, чому я думаю, що не лише Одеса є для Путіна головною стратегічною ціллю. Але у росіян знову з'являються вимоги, знову з'являються якісь нові умови. Значить, Росія постійно їх змінює. Вони відкидають мир по лінії фронту, потім вимагають повну територію там 4 областей. Тепер вони почали говорити про Одесу. Росії потрібні переговори без результату, постійне затягування часу, щоб продовжувати воювати, щоб продовжувати просуватися вперед і здійснювати свою злочинну кремлівську діяльність. Тепер і Трамп стає абсолютно незручним переговорником, починає розуміти, що Путін водить його за носа, тому з ним довго тягнути не вийде, а значить, потрібно що робити? Правильно міняти формат переговорів. Росія виграє час. Тепер Пєсков озвучує нову умову. Переговори про завершення війни мають пройти виключно між Києвом і Москвою. Увага, друзі, без участі Сполучених Штатів Америки. Ще раз, за словами Пєскова, прес-секретаря президента Путіна, переговори, фіналізація мирних переговорів має відбутися між Україною і Російською Федерацією без Трампа, без Сполучених Штатів. Вони хочуть викинути Трампа з цих переговорів.
І що, друзі, це ще одне затягування процесу. Навіть якщо Україна згодна буде говорити з Росією без посередників, потрібно буде, нагадую, скасувати указ, який забороняє прямі переговори з Російською Федерацією. Росія затягує час, підкреслюю. Далі Росія що буде робити? Вона буде качати тезу про те, що, ну, ви знаєте, ми готові говорити з Києвом, але не Зеленським. А чому не Зеленським? А тому, що Зеленський нелегітимний. Так, у них із холодного в гаряче, із гарячого в холодне, тому що вони самі вже плутаються в тому, що вони там бовкають. Я нагадую, що спочатку сам Путін, коли давав інтерв'ю Павлу Зарубіну, пам'ятаєте, в лімузині, який там їхав по там Червоною площею, ще де вони там їхали, не знаю, він же казав про те, що розпинався кремлівському своєму пропагандисту, казав про те, що, ну, ви знаєте, Зеленський нелегитимный президент, с ним никто переговоры вести не будет, а Верховна Рада остается легитимным органом. Минає 2 дні, Путін каже про те, що вже Верховна Рада не є легітимним органом. Минає ще 3 дні, він десь в Челябінську розповідає морякам про те, що, ну, ви знаєте, нужно, наверное, там все нелегитимны. Поэтому нужно вводить так называемую временную администрацию под эгидой ООН. У них постійно змінюються якісь вимоги. Але тепер от Пєсков виходить і каже, ну, ви знаєте, вже не так і страшно, що там є якийсь указ Зеленського. Так, це юридична перепона, но мы же очень сильно хотим мира, поэтому мы, возможно, где-то там и прикроем глаза. А потім знову за Зеленського заговорили про його нелегітимність. Да, это вызывает вопросы, но, может, вопросы не вызывает, мы сейчас готовы к переговорам. До яких переговорів ви там готові? До прямих переговорів з Україною, з Києвом? Ми ж знаємо, навіщо ви це робите і навіщо ви про це говорите. У вас постійно з'являються нові вимоги. Тепер вже Одеса. Ви вже не просто завуальовано натякаєте, ви вже кажете про те, що ви хочете окупувати нашу південну Пальміру. Потім, друзі, буде нова вимога. Там перед мирною угодою, да? Україна має провести вибори. Знову Росія буде вигравати час. І всі ці місяці вона не буде припиняти свою окупацію, своє просування на Сумщині, на Дніпропетровщині. Ви знаєте, що російським солдатам висунули ультиматум із Кремля. Або ви заходите на територію Дніпропетровщини до 9 травня, або ми вас всі посадимо. Мені про це особисто розповідали наші українські військові, які перехоплювали їхні телефонні розмови. Вони продовжують свої плани з окупації. Я вже навіть казав про те, що Путін хоче наступати знову на Україну влітку, в кінці літа, з Білорусі. Про це не я кажу, про це каже президент Зеленський. Розумієте, так? Тобто у них постійно нові якісь вимоги. А тепер і Одеса. Русская Одеса. Беру в лапки для тих, хто слухає фоном і зараз не дивиться, як я показую ці лапки пальцями, да, жестами. Для них це місто, яке вони хочуть взяти. Вони марять ним, вони марять окупацією нашої Одеси. Вони кожного разу, друзі, будуть висувати нові умови, нові вимоги, зміщуючи при цьому кінець війни. І на Одесі, повірте, це не завершиться. Я зараз продовжую думку Веслі Кларка, якого я згадував, тому що наступним так званим исконным русским городом може бути Миколаїв.
Може бути Дніпро і так далі, і тому подібне. Розумієте, так про що я? Тому не зупиняться вони на цьому. Абсолютно не зупиняться. Я хочу вам сказати, друзі, що не тільки Одеса є стратегічним містом для Путіна, яке, як стверджує багато хто, ну, принаймні Кларк в тому числі, якщо Путін окупує, то він зупиниться. Аж ніяк. Йому потрібна вся Україна. А якщо він не може окупувати всю Україну, а поки що такої спроможності у нього немає, сил просто не вистачає. Йому треба знищити нашу державність або максимально знищити інфраструктуру, знищити громадян цієї країни. І люди, хворі на шовіністичний вірус, проживаючи на території Російської Федерації, це підтримують. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що єдиною справжньою запорукою нашої безпеки є українська армія і Збройні сили України, сили оборони України, які боронять, боронили і будуть боронити, і це потрібно розуміти і усвідомлювати кожному чинуші в Кремлі, в тому числі Путіну, всі українські міста, в тому числі Одесу, яка була, є і буде завжди українською. І це потрібно засвоїти. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, ділитися своїми думками з приводу того, що ви думаєте з приводу ось тепер вже таких нових планів Росії, які розповсюджуються і на Одесу. Тому що, як бачимо, вони не обмежуються 4, 6 чи ще з кількостьма там регіонами України. Бережіть себе, шановні друзі, і до зустрічі. Слава ЗСУ!